Сьогодні в відео ми поговоримо про ф'ючерсну торгівлю на криптовалютній біржі ByBit. Розберемось, як саме тут торгувати та заробляти на цьому. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, і я вам бажаю всім приємного перегляду. Друзі, я вас радий всіх вітати у себе на YouTube каналі. З вами, як завжди, я, Investor Frank, або просто Міша, і я не буду тягнути кота далі за всі подробиці, одразу переходимо безпосередньо до суті цього відеоролика. Перше, що вам необхідно зробити для того, щоб почати торгувати та заробляти на ф'ючерсах, та й взагалі, щоб просто користуватися криптовалютною біржею ByBit, це, звичайно ж таки, зареєструвати тут ваш власний аккаунт. Я вам раджу це зробити за посиланням, котре буде внизу в описі під цим відео, так як ви ще й додатково отримаєте бонуси просто за реєстрацію. Наприклад, купон на 20 баксів ви отримаєте автоматично після того, як зареєстрували аккаунт. Цей купон можна далі буде використати на ф'ючерсах. Я це все перевіряю і показував, як це робиться у своєму минулому відеоролику. Далі бонус до 30 тисяч 20 доларів також за певні умови. От, наприклад, для того, щоб отримати бонус на 15 баксів, вам потрібно зареєструватись, внести депозит 100 доларів та зробити торговий обсяг всього 100 баксів. За це додатково бонусом отримаєте 15 доларів зверху, котрі можна буде використати на ф'ючерсах, та з них цих 15 баксів, витягнути баксів 6-7, просто залізно на спот ви собі отримаєте. Тож, для реєстрації вам знадобиться електронна адреса та надійний пароль. Або ж ви можете зареєструватись за номером мобільного телефону. Це, в принципі, немає різниці. Після реєстрації вас перенаправить ось на таке головне меню криптовалютної біржі ByBit. Обов'язково, що вам потрібно зробити для того, щоб почати торгувати на ф'ючерсах або на споті, це пройти курс верифікацію, тому що це є обов'язковою умовою криптовалютної біржі ByBit, а також, логічно, це поповнити ваш рахунок. Для того, щоб пройти курс верифікацію, я знімав окремий відеоролик з цього приводу, посилання у вас буде і підказочка справа зверху. Тепер розберемось, як же ж поповнити ваш рахунок. Наприклад, ви новачок і ще ніколи не поповнювали рахунок і не маєте ніякої криптовалюти. Для цього вам знадобиться функція P2P трейдинг. Тицяєте сюди купити криптовалюту, далі P2P трейдинг. Якщо ви вже більш досвідчений користувач, можливо, торгували на якійсь іншій біржі, то просто клікаєте сюди поповнити. Далі обираєте безпосередньо криптовалюту і обираєте мережу. На цьому все. Далі копіюєте адресу гаманця, вставляєте і живете собі довго та щасливо. Тепер же ж переходимо безпосередньо до розбору ф'ючерсної торгівлі. Де її взагалі знайти? Опять же, на головній сторінці клікаємо деривативи. Далі ми тут бачимо дуже багато функцій в менюшку. Нас цікавить саме безстрокові USDT. Це ф'ючерси безстрокові. Тут всі пари до USDT прирівнюються. Тобто Bitcoin USDT, Ефір USDT, GMT USDT і так далі. Переходимо на будь-яку пару. Це можна змінити абсолютно в будь-який момент. Так, тут нам одразу спливають підказки. Так, це все ми діло закриваємо.
І погнали розбиратись, за що відповідає кожна функція. Наприклад, хочете ви торгувати не на біткоїні, хочете торгувати, ну, наприклад, давайте на монетці Doge. Так? В пошуку пишете Doge і обираєте пару Doge USDT. Все просто. І так само будь-яку монетку ви сюди можете вписати і на цьому торгувати. Пепе, Пепе і так далі. Так, з цим ми розібрались. Тепер же біля графіку у нас є такі от кнопочки. 1 секунда, 1 хвилина, 5 хвилин, 15, 30, година і так далі. Що ці кнопки означають? Дивіться, якщо я тут обрав година, то в такому випадку кожна оця свічка буде закриватися в тривалістю години. Тобто, наприклад, оця відкрилась у нас о 15:00, оця, яка зараз триває, закриється вона о 16:00. Якщо ж ми оберемо тривалість, наприклад, 5 хвилин, то у нас будуть свічки всі тривати по 5 хвилин. Тож для аналізу ви можете використовувати різні таймфрейми, от, наприклад, на 5-хвилинному отакий от можемо ми з вами трикутничок зараз намалювати. І побачимо, що зовсім скоро буде у нас його пробій. Так? Як правило, він піде вверх. Так, з цим ділом ми розібрались. Ви зрозуміли, що зліва тут є різні інструменти, також є лінієчка. Ви тут зможете, наприклад, поміряти траєкторію руху і скільки у відсотковому співвідношенні пройшла ціна за той чи інший період. Кісточки, але це все, в принципі, індивідуально, я думаю, ви зможете під себе підналаштувати. Важлива кнопочка, дивіться, от у вас одразу буде написано крос. Тут моя вам порада на початку торгувати саме на ізольованій маржі. Поясню, як це працює. Якщо ви, наприклад, обираєте ізольовану маржу, от як я це зробив, далі обираєте там, наприклад, п'яте плече, без різниці. Потім заходите в угоду на 10 доларів, при тому, що у вас депозит ф'ючерсний 100 баксів, тобто ви зайшли на 10% від депозиту, хоча це і є досить багато. Якщо у вас ф'ючерсний депозит 100 баксів, то в угоду потрібно заходити, ну, на 2, там, максимум 3%, тобто на 2-3 долари плюс множинник, оцей кредитне плече 5х. Як воно працює? Я думаю, ви вже могли це здогадатись. Якщо я зайду в угоду на 10 доларів з кредитним плечем 5х, то сума моєї угоди буде 50 USDT. Сума моєї позиції буде 50 USDT. Так, це ми зрозуміли з вами. І якщо раптом, дивіться, якщо раптом, от, я хочу тут зайти, наприклад, вверх. От, від цієї точки я заходжу вверх, і раптом ціна отак от іде вверх, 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 Я угоду не закриваю, далі тримаю, тому що хочу більше заробити, і різко вона пішла вниз. Так як я використав ізольовану маржу, в мене буде ціна ліквідації набагато ближче. Звичайно, буде набагато ближче і набагато більша вірогідність того, що я свою позицію втрачу. Проте, я максимум, що можу втратити з цієї угоди, це 10 баксів. В противному випадку, якщо ви обираєте, наприклад, крос-маржу, обрали крос-маржу, так же само, уявимо ситуацію. Ви заходите в угоду на 10 доларів, при тому депозит у вас 100 баксів загальний, тобто 10% від банку ви зайшли, так? І ціна йде не в ту сторону, куди вам потрібно. Йде не вверх, а, наприклад, вниз, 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 вона так шурує, шурує, шурує. І для того, щоб цю позицію у вас не ліквідувала автоматична біржа, то вона сама починає докидувати оці от долари, які у вас є вільні, тобто у вас є 90 доларів вільних, 90 USDT тут на балансі. Вона їх починає автоматично докидувати в позицію, щоб, по-перше, усереднити точку входу і, по-друге, трошечки подовжити оцей термін ліквідації. Якщо ви, наприклад, заходите на ізольованій маржі, то у вас як це все буде відбуватись? Так, давайте це приберу. Зайшли отут на ізольованій маржі, зайшли в лонг, то у вас ліквідація, ну, до прикладу, буде десь ось отут, так? Ціна ліквідації буде отут. Якщо ж ви заходите на крос маржі, то спочатку також у вас буде ціна ліквідації отут, але як тільки ціна буде підходити все ближче і ближче і ближче до оцієї точки ліквідації, то вона автоматично буде її отак от пересувати, цю точку, пересувати, тим самим зменшувати ваш депозит, закидаючи його в угоду. Це дуже небезпечний такий ресурс, тому що, наприклад, уявимо ситуацію, знову ж таки, ви вночі там десь об 11, там 12 годині ночі зайшли в угоду, успішно, так, зайшли в лонг і пішли спати, поставили крос-маржу. Зранку дуже часта картина, коли людина заходить на великий відсоток від депозиту, при тому використовуючи крос-маржу, дуже часта картина, коли вона встає і взагалі в неї баланс пише по нулям. Тому що ціна пішла в противоположний напрямок, і отак от пішла, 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 ліквідацію максимально знизила, наскільки вона могла. Так, точку ліквідації вона максимально знизила, докидуючи ліквідність. Потім у вас ліквідність закінчується, ціна може знову ж таки, отак от отут все пробити, піти ще нижче, і вже потім від тієї точки піти в тому напрямку, куди ви хотіли. Отакий є трошечки закон подлості, як то кажуть в крипті.
Тому обов'язково це враховуйте. І пам'ятайте, що всі ризики лежать тільки на вас. Я просто інформую вас, як на ф'ючерсах торгувати. Я не даю ніяких рекомендацій і так далі. Криптовалюта — це взагалі дуже ризиковано, тому раджу вам підходити до цього діла тільки з холодним розумом. Тепер же, як же нам зайти от в лонг? Лонг — це означає, що ви налаштовані так, що от ціна цього токену, наприклад, в нашому випадку Doge, піде вверх. Лонг означає вверх, так? Вверх. Супер. Давайте я тут все отак от поудаляю, все, що нам не треба. Так, лонг означає вверх. Це ми зрозуміли. Заходите, ось купівля лонг, означає, що ви налаштовані як бик і будете думати, що ціна йде вверх. Окей, розібрались. Далі, шорт. Шорт, я думаю, ви вже могли логічно здогадатись, це протилежний напрямок. Заходите в шорт, думаєте, що ціна отак от йде вниз, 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 вниз і фігачить, коротше, вниз. Так це все діло і працює. По кредитному плечі. Якщо ви новачок, ну і взагалі, такі рекомендації дуже часто я чую від трейдерів, з якими спілкуюсь, не використовувати більш ніж 10 плече. 10 плече — це також, в принципі, великий такий множинник. П'яте ідеально, але якщо у вас маленький депозит, то ви не будете відчувати ви не будете ваші угоди, тому що ви будете заходити там на 2, там на 3 долари, наприклад, і профіт у вас буде там 50 центів, коли долар, якщо плюс 100% зробить вашу угоду, то це буде 2 долари. Того прибуток ви відчувати не будете, і я впевнений на дуже багато відсотків, що вам захочеться отак от трошки з цим плечем погратись. Проте я вам настоятельно рекомендую не використовувати більш ніж 10 плече. Якщо хочете, спробуйте 20, наприклад, да? Але зайти ще на менший відсоток від вашого депозиту. Тому що чим більше відсоток від депозиту ви берете і чим більше кредитне плече також використовуєте в цій угоді, то тим ближче до точки входу підбирається ваша точка ліквідації. Так, це ми з вами усвоїли. Також я вам не показав основного, як же ж перевести кошти на ваш деривативний аккаунт. Все просто, тут тиснете кнопочку «Переказ», далі обираєте, де у вас лежать ваші USDT. Або це може бути спотовий рахунок, або ж може бути також рахунок для фінансування. Наприклад, фінансування, вписуєте суму, яку хочете перевести, так? І тисяєте підтвердити. Потім у вас з'являться, отут буде писатись доступно, стільки-то USDT. Також на біржі представлена функція для новачків, котрі хочуть спробувати поторгувати на ф'ючерсах, проте не хочуть ризикувати власними коштами. Наводитесь деривативи і дивимось в самий низ. Бачимо торгівля в демо-режимі. Тут вам предоставлять бонусні кошти, котрі ви зможете використовувати. Вам дають ось бонусних 100 тисяч доларів, так.
Цими баксами ви зможете торгувати. От, наприклад, дощ. Так, давайте швиденький такий аналіз накидаємо. Оп. Оп, у нас, я бачу, вже планується пробій каналу. Того тут потрібно заходити в лонг. Давайте я використаю крос-маржу на... Давайте по ринку я зайду. Давайте на 10% від банку, нічого страшного, тому що це демо-режим. Так, і тут ми тицяємо підтвердити. Тепер дивіться, отаким от чином це все діло у нас робиться. Отак от у вас буде писатись відкрита ваша угода. Ось. Як тільки ви зайдете в угоду, от, тут у вас з'явиться така позиція. Я натиснув лонг, тож бачу, що у мене тут горить зелений колір, це означає, що я зайшов в лонг, налаштований я як бик. Бачимо, що прямо зараз у нас так ціна тут консолідується, трошки йде у нас якась зав'язочка, і в принципі зараз має йти відштовхнення. Да, бачите, ось вже плюс 1% до суми нашої угоди, тобто баланс тут був 100 тисяч доларів, я зайшов на 10%, це от майже 10 тисяч баксів. Того, так, також використав множинник 10х, це я тут дуже на скору руку провів аналіз, так я вам робити не раджу, дуже на скору руку зайшов. Тепер також дуже гарна функція, яка є на цій біржі, вона взагалі на багатьох біржах є. Як же ж тут проставити, наприклад, я хочу закрити цей ордер, автоматично хочу закрити цю позицію, наприклад, я десь там гуляю чи банально сплю, щоб як тільки ціна ось дойде, давайте, так, подивимося, що у нас тут по рівням є. Давайте на 5-хвилинному таймфреймі, хоча на ньому люди не аналізують, дивіться. Наприклад, ось. До цього рівня, коли ціна дійде, так, ось 0,098. Давайте 0,098. Дивіться, я маю додати take profit, так? Дивіться, 0.098. Мій прибуток становитиме 435 віртуальних USDT, так як я тут заходжу на демо-режимі, то ось плюс 4% я зроблю. Позиція була на 10 тисяч баксів, плюс 400 доларів. От, і 4% я спокійно зроблю. Так, вписав take profit, тиця підтвердити. Прямо зараз ось плюс 1% у нас вже є, поки ми з вами тут все це діло налаштовуємо. Також стоп-лосс. Обов'язково потрібно налаштувати стоп-лосс. Для того, щоб його налаштувати, потрібно нам знайти якийсь рівень підтримки. І якщо ціна, ну давайте я використаю ось, до прикладу, ось от такий от рівень. Так от, і трошки його вверх перемістимо. Ось оцей от рівень. Якщо, наприклад, ціна дійде сюди і не відіб'ється, а піде нижче, то в мене угода автоматично має закритися в мінус. Так. 0.096. Так.
Так, 0.96 у нас буде десь ось тут. В принципі, так, в принципі, годиться. 0.096. І дивіться, тут у цій угоді не дуже гарне співвідношення take profit до стоп-лосу, так як я ризикую втратити 1500 баксів, а заробити я можу потенційно 400. Таке співвідношення не є досить гарним. Прямо зараз ми бачимо, що ось ціна підходить до нашого оцього рівня супротиву. Дивіться, яке співвідношення взагалі рекомендується. Зворотнє, щоб ви могли заробити, наприклад, 1000 доларів, при цьому ризикуєте втратити 200. Тобто співвідношення від 2 до 1. Тобто take profit, наприклад, там 10 баксів, ризикуєте втратити 5 доларів. Якщо take profit у вас може бути 15 баксів, ризикуєте втратити 5 доларів, це співвідношення 3 до 1, це ще краще. Тобто обов'язково це враховуйте. Цю позицію я вже прямо зараз, в принципі, можу от раніше з вами закрити, для того, щоб її закрити по риночній угоді і по тому профіту, який у вас є прямо зараз. Просто тисяйте ось так от ринок, тисяйте 100% і тисяйте підтвердити. Все, позиція автоматично у нас закрилася в плюс, і ми можемо отак от зайти і подивитися історію нашої торгівлі, історію ордерів, історію профіту. Ось я закрив в профіт в 166 баксів після вичету всіх комісій. Це при тому, що розмір цієї угоди був 10 тисяч доларів плюс множинник 10х, і того ми маємо з вами позицію розміром 100 тисяч доларів. Так, давайте я вам ще раз це от так от покажу. Тепер я хочу зайти в шорт, бо ціна у нас, в принципі, дійшла до цього рівня, відбилась, і я думаю, буду його ретестувати. Тож давайте зайду в шорт отак от. Є це діло. Тепер я зайшов в протилежний напрямок, і коли ціна буде знижатись, тоді на цьому я і буду заробляти. В принципі, от така і є ф'ючерсна торгівля. Досить багато людей тут втрачають свої депозити, тому що не справляються як мінімум з банальним людським фактором, таким як емоції. Бо, наприклад, я зайду в угоду там, на 100 баксів, при тому, що в мене буде депозит там, 10 тисяч, то я взагалі не буду паритись за ці 100 баксів. Якщо ж у мене буде депозит 1000 баксів, я зайду в угоду на 100 баксів, то це трошки вже так напряжно і будуть мене, так скажемо, невеличкі шаліть. Ось, дивіться, ціна ліквідації. При тому, що я от зайшов з кредитним плечем 10х на 10% від свого депозиту, ось така у мене ціна ліквідації. Давайте подивимось взагалі, де ця точка у нас знаходиться. Так, це навіть 4-годинний таймфрейм буде використовуватись. Так, 0.9, так, 0.1985.
Де вона у нас? Ось дивіться, аж де у мене ліквідація по цій позиції. Ось десь ось тут аж мене може ліквідувати. Бачите, це все грамотно підібране плече і відсоток від депозиту. Але 10% це все одно дуже і дуже багато. Я вам так робити не раджу. Цю угоду також можна закрити, плюс 1%. Буквально за 2 хвилинки ми з вами зловили і трошечки, думаю, заробили. Да, 12 баксів це після вичту всіх комісій. Розумієте? Тож, друзі, на сьогодні це все. Я вам дуже вдячний всім величезне за перегляд. Респект всім тим, хто додивився цей відеоролик до кінця. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!